В цілому я вернувся без происшествий. Кстати, от я замітив такий нюанс інтересний, що от, наприклад, їжджу я катаюсь довго і щасливо, но стоїть мені когось зустріти із знайомих або якихось незнакомих мотобратів. І якщо я з ними от їду кататися, обязательно случится якесь приключення. Я не знаю, що так. І причому це відбувалося впродовж всього досвіду мотокатання. Вечором, вночі, вечором, мабуть, найкласніше робить мотоцикл, коли таке прохолодне повітря, двигатель нагрівається, але я його щупати не буду, тому що він перегрітий. Руки в мене чисті. Хоча пиляка тут летить, і ручка в мене постійно касається стіни. На стіни всі поколупані, того що мотоцикл викльовує збоку. Да. Тому в цілому все воно працює як один общий механізм. Лапку. Хотів лапку зробити. От стоїть 634 лапка. Вона має таку от лінію почти пряму. Тому що труби у 34 яви такі пузаті. А у старушки вона така скруглённа, така красива лапка. Хотів зварити і зробити її десь сантиметр на 2 довше, щоб легше було заводити. Але ніяк руки не доходять. Ну, я зварю, потім зроблю, нехай пізніше. Да, отака от безакумуляторна тема. Мені нравится. Я трошечки розчарований в тому, що люди безініціативні. Тобто вони намагаються піддивитися в когось, вони хочуть скористатися ідеями чужими, вони взагалі не хочуть думати і щось запропонувати. Критикувати, пожалуйста, але нічого не предлагати. Оце мені трошечки не подобається. Якщо навіть я задаю якісь елементарне питання, то мені кажуть: загугли, прогугли або кажуть хз. Тобто ніхто не хоче як взагалі думати ні про що.
Ну, як це так? Як можна бути таким трутнем бесполезным? Я не знаю. Але мотоцикл їде нормально. Ну, в мене таке враження, що ну, він такий, не знаю, ну, на Яву воно не похоже, ну, візуально воно Ява, ну, робить воно не як Ява, робить воно не знаю як що, як пух, як Панонія чи Планета, блін, ну, не Ява, робить як не Ява. Тяга просто потрясающа. Я на Харлеї не їздив, ну, там кажуть, тяга раз в 10 більше, ніж у МТ, тому я з цим не сперечаюсь. Ну, на Явах, яких я їздив, там 638, 634, 360 і навіть 354 я разок в житті брав прокататися так трошечки. То хочу сказати, що цей мотоцикл не похожий ні на що. Взагалі ні на що. Тобто, я навіть не знаю, чи якась моя ідея вам пригодиться, чи не пригодиться. Ну, це конкретно я кажу так: Ява, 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 Ява. Ну, це якась не Ява, це щось зовсім інше. Це щось інше, звичайно, мені виповнилось недавно 38 год. Літати на повний газ у мене вже бажання немає. Я знаю, як цей мотоцикл їде. Я знаю, як він розганяється обманчиво, коли він виходить на свої обороти, і потім як він пулею розганяється. Тормозів вже тут фактично немає. Вилка особливо така подвижна і така еластична, що вона просто як болтається, як холодець. Просто як холодець. Вона вібрірує, на ній парабола ця дзвенить, штани дзвенять. Даже боковушки дзвенять, на ній все дзвенить. Вона таке ощущение, що вона як колокольчик превращається. Вона все дзвенить, всі болти відкручуються, з гайок іде масло. Ну, лютий, звісно, треш, задок гуляє, я то і задок усилив, і пластини туди вварив, і маятник замінив, і палець замінив, втулки замінив, ну, все равно. Ощущение, що ти контролюєш дорогу, немає, і на легкому повороті, такий, ну, якщо і таке слово називається заокруглення дороги. Коли йде заокруглення дороги, чувствується, що задок уходить. Тобто Чекушка це прям цей, як воно там називається? Ой, спідвей. Це, коротше, можна, не знаю, ложить ту яву так на бік прям і там в повороти входить. То двушка упаде сразу, то есть максимально сразу. То есть я чувствую, що я даю газу, і задок якось подвижний, він якось, як ото їздить тролейбус, гармошка. От щось отаке, якесь ощущення. Да, їде він потрясающе хорошо, тяга просто космическа. Тобто можна розганятися з третьої, з другої. На секундочку, до речі, кстати, хотів я сказати за те відео, де ми їздили дяді Сережі. Значить, дивіться, на зажиганні автомобільне 2108 передаточне число звездочка 17 на 46. Тобто отут ось стоїть звездочка 17, ззаді стоїть 46. 17, 46. Це і конкретно я їхав на тому мотоциклі, де в мене зеркала були 17 на 46. На цьому мотоциклі передаточне число 20 на 43. Плюс колеса на 18. Ви представте, наскільки важче мотору передня зв'язочка на 2 зуба більша, а задня на 3 зуба менша. Тобто наскільки важче цьому мотоциклу взагалі їхати, казалось би. Але ж він просто дурний, на ньому просто накрутив і він не то, що таке, як ото як ява така, як дзига вона так бжинь-бжинь, якось бистро. А це прям брум, брум, якийсь, ну, смесь Дніпра і я не знаю, ну воно робить даже не як Юпітер, не як Ява, вообще як щось не то. А якщо їдеш прям на холостих, там на четвертій, на третій, ну хтось даже думає, що я їду на якомусь клапанному чотирьохтактному двигателі, тому що воно робить ту-ту-ту-ту-ту, ну якось воно по вихлопу якось дуже, дуже так незвичайно, необично. Да, коробка тут стоїть передня, перша передача 12 на 24, друга 16 на 20, третя 20 на 16 і четверта, якщо я не ошибаюсь, 12 на 20 чи 12 на 24. По-моєму, 12 на 20. Бо 34 на 19. Да, їде хорошо, передачі не вискакують, не вибивають, коробка робить безшумно, світ білий, світ потрясающий. Да, именно цей світ я думав і сподівався, що я отримую в наборі CDI. От рівно на тій полочці, на першій полочці було записано перше відео про CDI, де я розбирав в коробці два набора. Один з Київської області, один, який прийшов із Сєвєродонецька. І я те відео удалив, того що незнаючий чоловік сказав на обточений магніт хорошо, сказав на такий конус 38 кривий, сказав хорошо, сказав на один китайський комутатор хорошо. І я, получается, сам не знав і не знаю, чи я те відео записав. І те відео щось там за місяць набрало 4 з чимось тисячі переглядів. Для ноунеймовського канала це, ну, це не то, що космос, це просто дуже багато переглядів. Прям дуже чересчур багато. І всі давай там питати, а яке воно там, а як тобі там то, як тобі сьо. Ну я ж в цьому ділі не шарив, ну я там ділав вигляд, що я шарю, там щось відповідав, багато оленів там в коментарі прийшло. Багато людей, коротше, хейтерів получилося, там, ну, типа, що ти розказуєш, і то хороше зажигання, і то. Ну, я зараз розумію, що я молов, як ото в дитячому садіку дитина, яка ще нічого не шарить, то я таке примерно молов. Тому його довелося удалити, тому що воно не несе ніякої емоціональної нагрузки. До речі, багато відео, які було записані раніше по системі CDI, писались конкретно не для контента Ютуба, писалися не для переглядів, писалося не для того, щоб привернути свою увагу, а писалося для знайомих, які теж мали яви, і вони приглядувалися, щоб собі на яву це поставити. І коли було общення з цими людьми, то я якби питався свої впечатлення от цих запчастей, як воно там стає, не стає, підходить, не підходить, поділитися з ними, щоб потім, як вони будуть собі робити зажигання, щоб вони легше його поставили. Тому відео писалися на російській мові, тому що вони українську не розуміють. Во. Наші українські козаки, то вони розуміють, а русня не розуміла. Во. Ті русачки, звісно, мені пользи ніякої не дали. Кое-що вони мені підсказали, звісно, цікаве, але не все. А самого цікавого, важливого довелося приходити якось такими спільними зусиллями, своєю цікавістю, своїм креативом, своєю смікалкою, якби отак от. Тобто на сьогоднішній день, на 23 рік, на серпень місяць, Ява безакумуляторна, Ява, на якій не горять лампочки, Ява, на якій немає реле зарядки, має прекрасний світ, прекрасно заводиться. Ну, я ж не буду на біле казати чорне. Прекрасно Ява заводиться. По економічності я не знаю, то бензин не считаю. Ну, в середній расход 4 літра, 4,5 до 5 літрів вона бере железобетонно, тому що об'єм нікуди не сховаєш. Двигатель дефорсирований, то есть великі камери згорання, тому це як слабенький касик такий, ну прям дуже слабенький касик. Якщо в касика 26 коней, хай там приблизно, ну тут 16 коней. Звісно, на низах тут таких немає тяги такої, тут сравнювати нема, касик це танк. Але в порівнянні з Явою це танк, це прям бульдозер. Ну, можна з пасажиром ще возик якийсь прив'язати, і з пасажиром можна нацепити цих людей скільки хочеш на цей мотоцикл. Ти даєш перву, другу, без разницы, даєш газу і ти їдеш. Ну, сили хватає на низах, прям просто потрясающе. Мені цього не хватало в рідному 360 моторі. Я постійно двигатель держав в середніх оборотах, тому що на малих оборотах вона не тянула, а на середніх вона починала тільки просинатися. То зараз вона тягне на любих оборотах, якби мені це подобається. Саму першу схему комутатора, яку я паяв теж в цьому гаражі, підсказав русачок. Тільки він мене обманув, сказав, що він взяв із комутатора, який був ну, по принципу Вятки зроблений. Але це було полуправда, того що по своїй суті, ну да, це комутатор получався Вятка, але прикол в тому, що у Вятки трошки високовольтна не така, у Вятки трошки датчик не такий, і управління, яке. Коротше, в чому прикол комутатора Вятка і Cat 1A? Прикол заключається в тому, що в комутаторі Вятка з датчика індуктивності йде провод прямо на управління тиристора, а паралельно, як от в Cat 1A стоїть резистор на 1 кОм, тобто він паралельно йде датчику. Отак паралельно датчику стоїть діод. Тобто, получается, він захватує певну напругу з високовольтної катушки. І на хороших прогазовках тиристор може вилетіти. Отак от. Він може просто вилетіти і все. І що я не робив на комутаторі Вятка, ну, може таке произойти. І що мені ще не подобалось, це те, що коли, наприклад, підключаєш ці дві схеми на двохциліндровий двигатель, то коли даєш двигателю там тисяч 4 оборотів, відбувається 4 іскри. Тобто, коли відбувається, наприклад, в лівому циліндрі іскра повноцінна, в правому циліндрі ця іскра ну, слабенька, як паутина. Якщо в правому циліндрі вона відбувається повноцінно, в лівому як паутина. Но прикол в тому, що воно стравлює розряд конденсатора передчасно. Він має бути в зарядженому состоянии до того моменту, коли йому треба розряджатися, він стравлюється. Ну, то есть, якби, як в колесах повітря спускається передчасно. Тобто це не айс. І цей русачок мені, ну, сказав, що тобі кажеться. Я говорю, та я їду, якийсь тріскот чую в моторі, прям, ну, вібрація якась, ну, вспышки, то есть іде продувка, а там іскра, коротше. Він каже, та типа забей, все нормально. На той період в мене генератори горіли. Він же мені не сказав, що в Cat 1A стоїть резистор между выпрямительным диодом, между тиристором, то есть гасящий резистор. Він мені сказав, його треба випаяти, я його випаяв, я ну, палив генератори, короче. І палив їх именно на 250 моторі почему-то. Не знаю почему. І Коли почалася війна, то один русачок і другий сказав, що це, ну, типа, примерно такий текст, що це, типа, розборки політиків, не треба вмішуватися, вони самі договоряться. Примерно такий текст. А другий написав, що, типа, не переживай, скоро все закончиться. Отак от. Написав: "Держись". Я думаю, собака ти, я скільки на тебе времени потратив, щоб тобі помогти, а ти мені кажеш "держись". Просто уроди кончені. Да. Але це була цікава школа. Пролетіло 5 років. Пролетіло 5 років. А тепер я хочу сказати за Мінськ.